Про події у світі протягом тижня, на які варто звернути увагу, говоримо у програмі «Від неділі до неділі» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні дванадцяте жовтня, неділя. Отже, давайте разом подивимося, що, на мою думку, варто ще раз згадати, нагадати, що відбувалося у світі протягом цього тижня. Неділя, п'яте жовтня. У Франції після кількох тижнів консультацій прем'єр-міністр Себастьян Лекорню на, на кінець там домовився і узгодив свій уряд. І е, генеральний секретар управління президента Еммануель Мулен представив вісімнадцять імен, ну, дванадцять з них це е, чинні міністри, їх або перепризначили на інші посади, або вони залишилися на своїх посадах. Ну, це викликало серйозну критику в опозиції. Близький Схід. Головний переговірник Хамасу Халіль Аль-Хая прибув до Єгипту у неділю п'ятого жовтня на чолі делегації, яка, як очікується, розпочне непрямі переговори з Ізраїлем. Про це оголосив палестинський рух Хамас. До речі, Халіль Аль-Хая якраз він був ціллю, коли Ізраїль завдав ударів по столиці Катару Досі. Понеділок, шосте жовтня. У Франції прем'єр-міністр Себастьян Лекорню подав відставку, і президент Еммануель Макрон її прийняв. Ну, він був найменше на період на своїй посаді, дев'ятого вересня він був призначений, ну а через якраз от той уряд, який зазнав серйозної критики, от він і подав у відставку. У Німеччині канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив у понеділок шостого жовтня, що він хоче, щоб Європейський Союз скасував заплановану заборону на продаж автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, який хочуть цю заборону запровадити з дві тисячі тридцять п'ятого року. ЮНЕСКО у понеділок, шостого жовтня, виконавча рада ЮНЕСКО висунула кандидатуру єгиптянина Халеда Аль-Енані на посаду генерального директора на наступні чотири роки. Ну, Генеральна конференція ЮНЕСКО чотирнадцятого листопада в Самарканді, в Узбекистані має його вже затвердити офіційно. Вівторок, сьоме жовтня. Прем'єр-міністр Франції Себастьян Лекорню, який йде у відставку, провів заключні переговори. Ну, президент Еммануель Макрон його попросив, щоб він до середи провів перемовини, щоб виходити із цього стану, щоб стабілізувати ситуацію, бо треба приймати бюджет. От і він потім заявив, що тепер у президента є можливість протягом сорока восьми годин призначити нового прем'єр-міністра, що ніби є більшість у національних зборах, це нижня палата французького парламенту, бо там багато говорили серед опозиціонерів щодо розпуску парламенту, ну навіть були заклики до імпічменту Макрона. У США прем'єр-міністр Канади Марк Карні зустрівся з президентом Дональдом Трампом. Вони говорили там знову про торговельну цю угоду. Ну, Трамп сказав, що ця угода вона складна, там є природні якісь, як він тут назвав, дільові конфлікти. Ну, Карні заявив, що Канада отримає правильну угоду. Ну, достатньо їм важко домовлятися. Є, безумовно, угода про зону вільної торгівлі між Канадою, США та Мексикою. Ну, Трамп навіть там заявляв, що, можливо, варто і якусь іншу угоду укласти, тобто, можливо, нові якісь угоди.
На Близький Схід турецька делегація на чолі з головою турецької розвідувальної служби Ібрагімом Каліном візьме участь в переговорах у Єгипті в середу восьмого жовтня, спрямованих на досягнення угоди про припинення війни в секторі Газа, заявило офіційне державне агентство Туреччини Анадолу. Середа, восьме жовтня. ООН заявили, що скоротять кількість своїх миротворців у всьому світі на двадцять п'ять відсотків, ну це тринадцять-чотирнадцять військових поліцейських через фінансові труднощі, в основному якраз пов'язані з тим, що Сполучені Штати Америки почали менше давати грошей. В США президент Дональд Трамп заявив у середу і закликав ув'язнити мера Чикаго Брендона Джонсона та губернатора Пріцкера, губернатора Іллінойса, звинувативши двох законодавців демократів у нездатності захистити співробітників імміграційного та митного управління. Ну, там дійсно почалася достатньо така цікава ситуація, я навіть назвав це американським Т Ц К, коли співробітники міграційної служби у масках, вони там в загальному транспорті виловлюють людей, в Чикаго там просто машини не їздять, люди по вулицях не ходять. Ну, ситуація достатньо така напружена і, як правило, це, ну не як правило, фактично, Трамп тільки у тих великих містах, де демократи керують, він от е, намагається зробити такі чи інші дії, які би спровокували е, виступи. Він тоді це е, так чи інакше використовує і використовує закон тисяча вісімсот сьомого року про повстання і вводить туди Національну гвардію. Він так вже робив в Лос-Анджелесі, хотів зробити в Портленді, тепер в Чикаго. Ну, побачимо, як там далі будуть розвертатися події. Четвер, дев'яте жовтня, Близький Схід. Президент США Дональд Трамп оголосив у ніч з восьмого на шосте жовтня, що Ізраїль Хамас схвалили його перший план. Він передбачає повернення всіх заручників, припинення вогню і відведення ізраїльських військ на узгоджену лінію. Міністр закордонних справ Афганістану прибув до Індії у четвер, дев'ятого жовтня, і це, ну, безпрецедентний насправді візит, дводенний візит, і це є новим кроком у зусиллях уряду Талібану щодо отримання міжнародного визнання. Про це оголосив уряд Індії. У Північній Кореї туди прибув в четвер прем'єр-міністр Китаю Лі Цян. Там вони святкують, Кореї святкували вісімдесятирічницю Трудової партії. До речі, від Росії прилетів Медведєв, був ще й президент Лаосу, генеральний секретар Комуністичної партії В'єтнаму. І в п'ятницю там був, ну, супер такий військовий парад, показував свою там найбільшу цю міжконтинентальну балістичну ракету. Кім Чен Ин, ну, щось він там спробував повторити, напевне, то, як відзначав вісімдесяту річницю завершення Другої світової війни Сі Цзіньпін у Китаї. І цікава також новина, яка показує, як Трамп бореться зі своїми опонентами. Генеральному прокурору штату Нью-Йорк Летиці Джеймс, вона є членом Демократичної партії, висунуто звинувачення федеральним великим журі присяжних у Вірджинії. Про це повідомили в четвер з американські ЗМІ. Ну, вона, до речі, якраз була прокурором, який виступав проти Трампа, і цей суд тоді прийняв рішення, засудив Трампа щодо шахрайства. Ну, спочатку там був інший генеральний прокурор Вірджинії, але він не захотів починати справу проти Летиці е, Джеймс. Ну і Трамп там призначив іншу генпрокуроршу Вірджинії, от вона і це все почала.
П'ятниця, десяте жовтня, Франція. Президент Еммануель Макрон повторно призначив Себастьяна Лекорню прем'єр-міністром п'ятниці вечором, менш ніж через тиждень після його відставки. Ну і за даними міжнародної преси, це була ризикована авантюра для французького президента та операція камікадзе для його протеже. Так пишуть іноземні ЗМІ. Ну, побачимо, чим це все завершиться. У п'ятницю також Білий дім заявив, що комітет Нобелівської премії миру поставив політику вище за мир, присудивши премію лідерці венесуельської опозиції Марії Коріні Мачадо, а не Дональду Трампу. Трамп дуже там виступав і говорив, що він заслуговує. Ну, Нобелівську премію, бачите, йому не присудили. Ну, варто нагадати, що Володимир Зеленський заявив, що якщо Трамп зупинить війну в Україні, тоді Україна буде висувати його на Нобелівську премію. Побачимо, чи Трамп образиться, махне на все рукою, чи навпаки це стане каталізатором для того, щоб він і далі займався питанням е, припинення війни в Україні. В Ізраїлі уряд Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху зранку у п'ятницю, вони там вечором в четвер почали засідання, уряд заявив, що він схвалив цей от перший етап плану Трампа. У Перу парламент оголосив імпічмент президенту Діні Болуарте в ніч з четверга дев'ятого жовтня на п'ятницю десятого жовтня. Ну, там її там звинувачують, зокрема, в аморальних там певних діях поведінці, там є Rolex Gate такий, це про той годинник коштовний, який не був задекларований, там інші ще моменти. Ну, вона вже заявила, що вона не збирається покидати Перу, як там почали засоби масової інформації писати, що вона залишається вдома у себе у Лімі. С Ш А Дональд Трамп оголосив у п'ятницю, що Сполучені Штати запровадять сто відсотків тариф на імпорт з Китаю, це на додаток тих тарифів, які вже зараз є, і це все почнеться з першого листопада. Тобто знов, скажімо так, ну, піднімає, піднімає планку торговельної війни з Китаєм. В Афганістані Міністерство оборони Талібану звинуватило Пакистан у п'ятницю десятого жовтня у порушенні територіального суверенітету Кабулу. Ну, слід відзначити, що потім так почалася зворотня дія Афганістану і потім вже Пакистан. Ну, ми до цього дійдемо в неділю, вже заявив, що буде рішуча відповідь на дії Паки... Афганістану. Субота, одинадцяте жовтня, Близький Схід. Офіс президента Єгипту підтвердив, що Абдель Фатах Ас-Сісі та Дональд Трамп головуватимуть на мирному саміті в Шарм-ель-Шейху в понеділок, в якому візьмуть участь лідери понад двадцяти країн. Ну, зокрема, вже і Макрон підтвердив, Кір Стармер, генеральний секретар ООН Гутерреш, що будуть брати участь у церемонії підписання цієї мирної угоди. А в Ізраїлі в суботу близько п'ятсот тисяч людей зібрались на площі заручників в Тель-Авіві, щоб відсвяткувати звільнення останніх заручників як Хамас, яке заплановано якраз на понеділок. І учасники висловили подяку Дональду Трампу через представника, там виступав Стів Віткофф, там, до речі, була і донька Трампа Іванка своїм чоловіком. Ну, коли Віткофф там е, хотів щось сказати і назвав прізвище Нетаньяху, то там, ну, був, освистали це ім'я, йому не дали фактично завершити те, що він хотів сказати.
І у Франції у суботу Себастьян, Себастьян Лекорню заявив, що він має бажання призначити вільний уряд, до якого входитимуть діячі з партійною чутливістю, але не пов'язані, не ув'язнені партіями. І неділя, от дванадцятого жовтня, Пакистан вже прем'єр-міністр Пакистану Шехбаз Шаріф рішуче засудив провокації Афганістану, який увечері одинадцятого жовтня розпочав операцію у відповідь на їхньому спільному кордоні, і прем'єр-міністр Пакистану обіцяв рішучу та ефективну, ефективну відповідь. От про ці події я хотів ще раз нагадати, які відбувалися протягом тижня у світі. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, прокоментуйте. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал, хто хоче знати про події, які відбуваються протягом тижня у світі. Як завжди, на завершення своєї програми бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!